Вистава для дітей. Історію створення Богом Ноєвого ковчегу переповідають актори. Відбувалося дійство у Тернопільському драмтеатрі. Цього разу виставу переглядають п'ять сотень діток, батьки яких зараз захищають нашу батьківщину. Для святкового настрою перед показом кожен з них отримав іграшку. У холі діти самі діставали подарунки з мішка. Організатором заходу є благодійна організація «Платформа єдності».
Ми неодноразово організовуємо такі заходи для дітей, але на цей раз ми вирішили змінити формат і провести його в драматичному театрі, для дітей провести виставу, також передати їм подарунки. Цього разу ми запрошували вже не переселенців, не дітей, які вимушено покинули свої домівки, а дітей військовослужбовців.
На сцені дітям показували виставу про трьох друзів-пінгвінів, які веселились, допоки до них не прилетіла голубка і вручила квитки на ковчег, адже Бог оголосив про всесвітній потоп.
Сьогоднішній захід «Велика подорож з Святим Миколаєм» дуже важлива для діток, які, батьки яких зараз служать на передової. Далі батьки яких роблять дуже важливі справи.
Це добра традиція свята Святого Миколая, новорічних свят, коли ми зустрічаємося, коли ми даруємо подарунки дітям, коли частинку радості даруємо і частинку емоцій юним, малим тернополянам. І в такий спосіб ми підтримуємо ті добрі християнські традиції, які панують в нашому краї.
І діти у захваті зацікавлено спостерігали за дійством, яке відбувається на сцені, а актори взаємодіяли із маленькими глядачами і залучали їх до участі.
Це дуже класно, мені понравилась вистава дуже сильно. Я би зараз на неї прийшла сьогодні.
Ну, я найбільше запам'ятала, як пінгвін казав, що Бога не буває. Ну, мені сподобалось.
Мені сподобалась вистава. Мені найбільший момент понравився, куди, коли вони нас кидали сніжками, і, і коли вони спасли свого друга, це, це був дуже сміливий вчинок.
Після вистави знову подарунки. Солодощі їм вручили волонтери благодійної організації «Платформа єдності». Вистава подарувала настрій не лише малечі, а й дорослим. І цим організатори задоволені.
Щороку для наших дітей свято Миколая – це було свято дива. Вони очікували подарунків, свята. А цього року все змінилося за що, за рахунок нашої війни з Росією, агресією Російської Федерації. Наші діти хочуть саме основне, щоб їхні батьки родичі повернулися додому. Ця війна закінчилася, і вони з того Миколая цьогоріч тільки просять перемоги і миру.
Організатори кажуть, у такі сумні часи вони хотіли подарувати дітям щастя та посмішки, а ще відволікти і їх, і батьків від сирен та поганих новин.
Платформа єдності, драматичний театр, небайдужі наші тернополяни вирішили провести цю акцію для дітей-захисників. Ми хочемо, щоб вони на деякий час забули про біду, негаразди. Ми хочемо, щоб вони поринули в світ казки, отримали подарунки і вийшли з хорошими, приємними думками.
Волонтери платформи єдності працюють з першого дня повномасштабного вторгнення Росії, тож не могли пропустити можливості подарувати дітям настрій різдвяних свят.
У нас є дуже багато планів, заходів щодо приносити радість нашим діткам, щоб вони відчували, що вони потрібні, що за них дбають. І так само, я думаю, що і тішуться дорослі, що дійсно таке дійство потрібно.
Подякувати тим, хто пожертвував святами в колі сім'ї і боронить країну. Така мета організаторів. Сім'ї захисників повинні знати, що їх завжди підтримають, а самі бійці, що в тилу, їхні рідні, захищені.